Ледь звожу кінці з кінцями з цією комуналкою. Газ, світло, вода. Ну невже тільки в мене так? Треба запитати і в інших жителів нашого міста, скільки ж вони платять за комунальні послуги. Ходімо, дізнаємось.
Ну, якщо врахувати субсидію, субсидії 3200, ну і ще до неї додаю майже всю свою пенсію, то десь 2200 ще додаю. От така.
А це для вас велика чи маленька сума?
Ну, як я пенсіонер, і пенсія 35 років стажу 2760, то це.
Ну, так як у нас індивідуальне опалення, то ми, ну, мабуть, десь більше 3000 за все.
А для вас це яка сума? Маленька, велика?
Ну, ми пенсіонери, так що ще й ми і при ці ВПО. Так що для нас і те, що забрали у нас 2000 і заберуть, це теж буде дуже погано.
2,5 тисячі гривень.
А ви?
А я не проживаю в Переяславі.
Десь 2,5.
Це в зимовий період, так?
Да.
Десь до 3000 трьохкімнатна квартира. Ну, у мене пенсія трошки більша, десь за 6, то я ще викручуюся. А так якби 2-3 тисячі, то я б не це. Чоловік помер, я залишилася, а діти розійшлися ж по своїм оселям. Ну, підтримують. Син під Херсоном, він військовий, в штабі працює. Приїхав у відпустку, так я трошки радість якась є.
Багато.
Приблизно.
Приблизно. Ну, за газ десь, мабуть, 3, 3,5. За доставку десь 1000. Ну, світ около 500 гривень, там щось таке.
Для вас це забагато чи?
Ну, дивлячись на те, що хата у мене не маленька, то я думаю, це ще й небагато. Але справа в тому, що обідно, що беруть за доставку.
Якщо чесно, не скажу, дружина за все платить, тобто вона цим керує.
А дружина не каже багато, мало?
Ну, третя часть зарплати, тобто вона вихователь, я сторож, третя часть загальної зарплати десь, мабуть, уходить на комунальне.